Вони не лише вірять у справжнє диво, але й закликають долучитися до нього інших, бо певні, чудо твориться людьми. Під таким гаслом на Прикарпатті стартувала уже традиційна акція "Миколай іде до сиріт". Розпочали її заздалегідь, адже, як і торік, до дітвори чудотворець має завітати уже 6 грудня. Тож у приміщенні Мальтійської служби розгорнули символічну канцелярію святого. Тут зібрали усі листи від вихованців інтернатних закладів області.
Насправді акція вона вже є такою загальноміською, і вже є люди, які з року в рік приходять і беруть листи. Є хтось, хто хоче кожного року брати одну і ту саму дитину, а є хтось, хто приходить і кожного разу читає і дивиться, що йому западає в душу. Тобто можна прийти до нас до офісу, двері його відкриті з 9 по <clears throat> 18 годину щодня, крім вихідних наразі. Всі листи є в доступі, людина сідає і має достатньо часу, скільки їй потрібно, щоб погортати листа. Бо деколи ти розумієш, що це твій лист з першого рядка, а деколи тобі потрібно прочитати і знайти щось таке, що справді тебе зачепить і відгукнеться тобі.
Загалом тут понад 7 сотень щирих та деколи наївних дитячих бажань, і не лише цілком матеріальних, як то необхідне вбрання чи забавки, яких давно хотілося, просять у чудотворця сьогодні і миру.
Деякі діти акцентують увагу на тому, що в нашій країні триває війна, і вони просять: "Святий Миколай, принеси нам, будь ласка, миру". Потім просять те, що хочуть саме вони. Лист пише Михайлик. "Доброго дня, Святий Миколаю. Мені 14 років. Святий Миколаю, принесіть мені, будь ласка, кросівки, спортивний костюм. Та якщо захочете, то принесіть мені, будь ласка, зимову куртку. Дякую, Святий Миколай, за те, що вислуховуєш прохання всіх дітей. З нетерпінням чекаю на вас." Я думаю, що ця акція, вона дозволяє дитині наяву побачити, що її мрії можуть здійснюватися, оскільки слоганом нашої акції є "Чудо твориться людьми". Тому кожна людина може прийти, взяти листа і здійснити цю мрію дитини.
Благодійникам пропонують взяти дитячого листа і принести уже готовий подарунок у мальтійську службу або ж надіслати кошти на офіційні карткові рахунки. Тим паче, що цього року у межах акції хочуть підтримати і дітей полеглих українських захисників.
Ми всі вдячні їхнім батькам, що вони захищали нас. Вони всі герої. Тому ми вирішили спробувати цього року зробити для них свято. Це буде свято Миколая, це будуть майстер-класи, це буде свято саме і невеличкі подарунки, які ми зможемо для них підготувати. Ми розуміємо, що ці подарунки не замінять тепло і любов їхніх батьків, але ми хочемо донести, що ми також про них пам'ятаємо, що ми хочемо піклуватися про них і хочемо подарувати трішки тепла.
Відповіді на дитячі прохання мальтійці чекатимуть до 24 листопада. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.